Привіт, друзі! Якщо ваш газон став нерівномірним, з'явилися залисини чи тонкі ділянки, не поспішайте його переробляти. Часто досить просто зробити досів. Сьогодні розкажу два ідеальні варіанти насіння для відновлення газону на основі вівсяниці та райграсу. Перша суміш на основі вівсяниці – це ідеальний вибір, якщо ваш газон ніжний, має світло-зелений відтінок і тонку траву. У складі вівсяниця червона і лучна, а також два сорти райграсу. Така трава швидко розростається після скошування і створює м'яке щільне покриття. А ось суміш на основі райграсу для тих, хто хоче темно-зелений щільний газон, стійкий до витоптування. Райграс швидко відновлюється, має глибоку кореневу систему і витримує навіть активне використання. До речі, райграс досить морозостійкий, особливо під снігом, і чудово підходить для регіонів із прохолодною весною або осінню. Перед досівом обов'язково трохи розпушіть верхній шар ґрунту, потім рівномірно розсипаємо насіння, злегка прикочуємо і поливаємо. І пам'ятайте, досів найкраще робити навесні або наприкінці літа, коли ще достатньо вологи, а спека не така сильна. Думаю, майже кожен власник стикався з тим, що при досіюванні колір газону відрізняється, тому ми і створили дві суміші для кращої адаптивності до вашого газону. Звісно, молодий газон теж може мати інший колір на початку, але після другого покосу колір вирівняється. Усього кілька простих кроків, і ваш газон знову густий і зелений без жодної плями. Тож обирайте правильну суміш під ваш тип газону, досівайте вчасно, і нехай ваша трава завжди буде ідеальною. Побачимось в наступному відео.